Усик вписався за збірну України з боксу. Ряжений десантник чекає на повістку у той час, коли друга Кадирова затримують у Росії. Та як Віталій Кличко відповів на дурнуваті закиди Ілона Маска? Друзі, давно не бачились, тому come on говорити про все найголовніше зі світу боксу. Ви на каналі Тайк Майсон, я Макс Діденко. Вперед! Аматорський бокс вирує своїми скандалами. Історія направду складна, але спробую все спростити. В Україні наразі є дві федерації боксу – Продивуса та Шевченка. Шевченка як лідера визнає Українське міністерство юстиції, себто уряд України. Продивуса як президента визнає ІБА – Світова асоціація боксу, яку очолює путінський посіпака Умар Кремльов. На цьому тлі виникає конфлікт інтересів. І таким чином кремльовська ІБА відсторонила Українську федерацію боксу від юніорського чемпіонату Європи, що проходить в Італії. Рішення абсурдне, рішення політизоване, але суть у тому, що нашим боксерам дозволили виходити, але без символіки. На трансляції показували, що наші юніори мали би виходити під нейтральним прапором. Але збірна прийняла рішення не виходити в ринг взагалі, в якості протесту. Тут підтримую. Рішення політизоване до неможливого. Коли путінський прихвостень розказує, як виходити Україні або як не виходити, це, звісно, що повний абсурд, як на мене. І допоки українські функціонери не здатні дати гідного відкоша цьому Кремльову в боксі, це чомусь робить Олександр Усик, який не мав би цього робити, але він так чи інакше підтримує нашу команду.
Всім доброго дня. Хочу підтримати національну збірну команду України з боксу, які заборонили виходити на чемпіонат Європи з прапором України. Умар, это не просто флаг. Это цвета свободы всего мира. Вам не удастся сломать дух наших парней, которые выступают на соревнованиях. Так что можете даже об этом не мечтать. Хлопці, ви дуже великі молодці. Те, що ви показуєте свій дух, якого у нас дуже-дуже багато. Слава Богу за все та слава Україні!
Лайк Олександру за гідну позицію та те, що не стоїть осторонь. Інфа для тих, хто шукає роботу в боксі і хоче прокачатися у соціальних мережах. Наразі головний український спортивний медіахолдинг, можливо, шукає саме тебе. Якщо ти хочеш робити контент, шариш у боксі, добре говориш українською, в принципі, хочеш попрацювати в класній тусовці найкращих молодих хлопців і дівчат, то чого чекаєш? За лінком у закріпленому коментарі є всі деталі про вакансію, тому мерщій залітай. Адже це крута робота і ще й у спорті. Чи є взагалі щось краще?
Нема. Нема.
Джо Джойс може стати реальною загрозою для Усика?
What?
Така думка колишнього тренера українця Джеймса Алібашира. Я справді не знаю, як би Усик провів цей бій, але Джойс, якого я бачив із Паркером, буде дуже важким завданням для Олександра Усика. Його дуже важко подолати. Я просто не бачу, як Усик може стримати його. Найпотужніший панчер з двома руками, методичний, його концентрація не піддається розрахунку. Він справді добрий боєць. Він зараз на ідеальній позиції у суперважкому дивізіоні. Стилі роблять поєдинки. Я хотів би побачити поєдинок між Джойсом і Джошуа, тому що Джошуа хлопець з важкими руками. Я не знаю про його здатність тримати такі удари, які тримає Джойс.
Джойс тримає багато ударів. До речі, це не триватиме вічно. Якось це закінчиться. Я бачив це раніше у боксі. Ти можеш тримати, тримати, а потім раптом не зможеш. Здатність відновлювати фізичні сили піде. Я тут з Баширом не згоден. І для того, аби все це не виглядало якось однобоко, мовляв, о, ти знову захоплюєшся Усиком, зараз все поясню. По-перше, Башира я поважаю. Він крутецький дядько, якому я щиро бажаю досягти успіхів разом із нашим Владом Сіренком.
Слава Україні!
До речі, саме нам в інтерв'ю він розкрив чимало деталей та інтриг щодо таборів Олександра Усика та Володимира Кличка. Гляньте за підказкою. Проте я категорично не згодний, що Джойс є дійсно небезпечним для Усика. Так, його дійсно стопнути важко, відправити на канвас майже неможливо. Але я сумніваюся, що такі цілі взагалі стоятимуть в Усика проти цієї ж кафіни. Ви подивіться на бій Джойса з Паркером та і всі попередні. Британець мега прямолінійний. Так, і з кувалдою в руках, так, і з трималкою, але примітивний до неможливого. Іноді здається, що ти дивишся бокс юнака в тілі Джагернаута. Усик не зупинить Джойса і навряд покладе, але перебоксувати, переграти, перестрибати Джозефа – задача не найскладніша. І повторюся, що аби не бути однобоким, я вважаю, що в хевівейті є боксери, які здатні дати реальний бій Олександру Усику. Це, звісно, що Уайлдер, який має іще більш круту плюху, ніж Джойс, і класніший інтелект. А також це Тайсон Ф'юрі, який хоч і виглядає вайлувато, але для сучасного світу боксу він просто якась нерозгадана енігма. Ну якщо поглянути трошечки вперед, то вже за 2 роки є кілька проспектів, які могли би також кинути виклик Олександру. Мова про Джареда Андерсона, Баходіра Джалолова, ну чи, скажімо, Річарда Торреса. І всі вони дійсно крутезні, хоча і маловідомі, але питання в тому, чи вони встигнуть кинути виклик Олександру. Побачимо. Господи, скільки суперників іще можна приписувати Тайсону Ф'юрі? Сага продовжується. Зараз все розкажу. Едді Хірн заявив, що перемовини щодо бою Тайсона Ф'юрі і Ентоні Джошуа – всьо. Край. Припускаю, що Едді просто замахався балакати з усіма відразу і не отримувати жодного результату. У той же час Фурік оголосив, що розпочав свій тренувальний кемп до бою, який має відбутися 3 грудня. Але питання проти кого досі актуальне. Сам Хірн також заявив, що контракт на бій з циганом отримав Дерек Чісора. Дерек Чісора, Махмуд Чар. А чи не хоче пан чемпіон за версією WBC Тайсон Ф'юрі собі нормального суперника? Стоп у рейтингу!
Нет.
А претендентів то насправді вистачає. Зокрема, не проти вписатися і команда Енді Руїса. Ми нічого не чули про можливий бій з Ф'юрі у грудні. Я не думаю, що ця дата взагалі можлива, оскільки Енді повернеться до тренувань якраз у листопаді, грудні. Але ми не проти провести такий двобій. Мені б хотілося, щоб це сталося 5 травня.
коли вся Мексика буде святкувати національне свято. Якщо буде пропозиція на наступний рік, ми, звичайно, приймемо її. Ось такі заміси типу Енді Руїса і Тайсона Ф'юрі мені вже до душі, але відповіді від Тайсона не було.
І нема. І не буде.
Віталій Кличко розповів, як правильно називати Ілона Маска.
Піська.
Ілон Маск у своєму твіттері запропонував абсолютно абсурдне вирішення російсько-української війни. Мир між Україною та Росією, повторні вибори в анексованих регіонах під наглядом ООН. Росія йде, якщо на те буде воля народу. Крим формально входить до складу Росії, як це було в 1783 році, до помилки Хрущова. Водопостачання Криму забезпечено. Після кількох мільйонів голосів більше людей проти. Приблизно з таким меседжем вибухнула українська мережа.
А ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты засранец вонючий.
Відповів і боксерський мер Києва Віталій Кличко. Ілоне, а які там ще в космосі ідеї? Наша земна відповідь російському агресору.
Досить шастать.
Важко було й придумати, як Маск, який передавав українцям старлінки, міг настільки зашкваритися. Я ж думаю так, що якщо ти тямиш у боксі, говори про це. Працюєш мером? Окей, балакай про політику і місцеве врядування. Ілоне, скажи, відколи ти став експертом у російсько-українській війні? І вся біда в тому, що багатомільйонна аудиторія сприймає засновника Тесла як свого лідера думки. І в даному випадку нам це шкодить. Дружбан Кадирова може відправитися на війну. Розказую, є такий боєць UFC, як Хамзат Чимаєв. Він сам уродженець Чечні, але давно виїхав вже до Швеції, де і взяв місцевий паспорт. Але це не заважає йому дружити із Дондоном. У вирі війни боєць вирішив завітати на родину, щоб побачитися з родичами, де в нього і вилучили шведський паспорт. І тепер його не випускають з країни і взагалі мобілізувати можуть. Взагалі, наскільки гидка ця ситуація? По-перше, твій друг Кадиров, життя вже дало тріщину. По-друге, у тебе можуть забрати паспорт просто тому, що ознака цивілізованої держави.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Російські війська поступово відступають з української землі. Ну а самі рашисти поступово мінусуються у своїй кількості. Але Денис Лєбєдєв готов.
Ну, там ничего страшного.
Колишній чемпіон світу з боксу Денис Лєбєдєв готовий поповнити пакетні війська Росії. Не думаю, що спортсмени повинні мати якийсь привілей. По-перше, це особиста справа кожного. Прийде повістка, звичайно, підемо. Це моя позиція. Дай Боже, щоб швидше це вже скінчилося. Те, що зараз відбувається, це не гарно. Але хоч би як це виглядало, ми захищаємо свої інтереси. Ми маємо так робити. Думаю, що завдання президента мають бути виконані. Бог із нами.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Друзі, влупіть свій лайк бодай за те, що я годинами перебираю все це російське гівно, аби показати, яке у нас тупе зло. А щодо Лєбєдєва, то в наших ЗСУ я ні на йоту не сумніваюся. Адже якщо вони відбили десант із Гостомеля, то якась там ряжена десантура – це точно не загроза. Це по місцевих болотах він екс-чемпіон світу, ветеран космічних військ і просто бридкий хрящик, який тобі попадається в пельменях.
Вы что, забыли, кто войну выиграл? Все.
На полі ж бою усі ці регалії не мають жодного значення. Прийде, ЗСУ зустріне його дуже гаряче. А ми з вами, я сподіваюся, допоможемо гривнею. Правда ж? Олександр Усик давав прикурити другу Кадирова. Як це було, дивіться у цьому ролику. І до зустрічі, друзі!